Бойовий медик Максим Зелений загинув у Часовому Ярі у серпні минулого року. Його мати Ірина розповідає, до початку повномасштабної війни син працював будівельником за кордоном. Мав знову їхати на роботу, однак залишився, аби допомагати українським військовим.
Не було в нього вагань ні одної хвилини. Він сказав, моя сім'я тут залишається, я залишаюся з нею. Він почав допомагати хлопцям, воєнкомати оборудували тоді, пости оці, блокпости, допомагали їм пленками, стройматеріалами, грошима.
Згодом на фронт пішов його молодший брат. Максим же шість разів проходив медогляд. Його не брали через стан здоров'я, розповідає Ірина. Однак у травні 2022 року все ж долучився до 17-ї криворізької танкової бригади. Пройшов навчання і став бойовим медиком.
Він саме краще здав екзамени по цій тактичній медицині, він пішов бойовим медиком. Хоча з медициною він ніколи не був зв'язаний. Дуже багато зараз навіть телефонують хлопці, яких він евакуйовував із поля боїв. Він дуже їм допомагав. Вони казали, такого більше в нас нема.
Дружина Максима розповідає, на фронті він завжди був з оптимістичним настроєм.
Міг подзвонити <laughs> і підтримувати дужче мене. Ось така людина. Мені, мабуть, не доводилось його підтримувати. Він завжди був бадьорий, впевнений в своїх силах, в силах своїх побратимів.
Максим загинув, евакуюючи з позицій тіла бійців. Мати каже, він хотів, аби кожного українського воїна поховали з почестями.
І він пішов спасати уже не побратима, не живого, а 200-го. Він завжди казав, каже, мені треба побратима витягти з поля бою для того, щоб хоч батьки мали що поховати. Його там прильотом накрило, і він там зостався.
Зараз його мати продовжує допомагати українським захисникам.
Одному хлопчику в останню минуту подзвонив, мене нема обутися. Нема обуться. Згоріли берці, нема в чому. Зима. Він аж танцював. Я представляю, я як бачила ті очі, він аж плакав. Каже, я ж знатиму, що я через 4 дня піду, і я хочу бути і буду.
Разом з дружиною Максима вони продали його машину, щоб купити нову для потреб ЗСУ.
У нас була газелька, поламана в дворі стояла, ми її продали. Доложила Катя гроші, і ми купили їм ниву. Їм воно нужніше, хлопцям треба. І зараз, коли телефонують хлопці, вони сказали, що машина в надійних руках, Все хорошо, вона нам потрібніша.
Ірина їздить на фронт до товаришів по службі сина. Для них шиє бронежилети, в'яже шкарпетки, передає смаколики. Каже, знає, як важко бійцям, адже два її сини побували на передовій. Тож намагається хоч якось допомогти військовим. Юлія Киричок, Суспільне новини, Дніпро.